С таким государственным аппаратом войны не выигрываются. Это действительно кризис государственного управления. Это и есть тот самый управленческий дефолт.
Но пока я что-то вижу, что все идет не так гладко, как кто-то планировал.
Если мы побеждаем, как мы можем, так сказать, допустить такой поток негатива? А это значит, что, честно говоря, это мне напоминает не победу, а скорее вот череду катастроф и провалов, которые в Советском Союзе пошли с 1986 года. Нахимов, помните, катастрофа Нахимов, вернее, катастрофа в Чернобыле 26 апреля, ну и дальше там Нахимов, и дальше пошло по нарастающей. 86-й где-то 90-е годы, помните, вот дежавю полное. И что объединяет все это, ребята? Это действительно кризис государственного управления. Ну, вы понимаете, что причина всего одна и та же. Это разложение, так сказать, отрицательный кадровый отбор. Если много лет отбирать в, как говорится, как, значит, я не люблю слово элита, ладно, верхи, людей угодливых, готовых ради того, чтобы добиться власти, пойти на все, на, как говорится, лизать пятую точку начальства, но при этом очень алчных, загребущих, то вот сонмище таких существ, она нанесет ущерб стране, такой, с которым даже, наверное, завербованные ЦРУ агенты не справились бы во власти. Нет, они там есть, конечно, безусловно, но основная масса работает, что называется, на автопилоте, вот таких алчных рукозадых дебилов. И это касается ведения боевых действий, мобилизации, полного, как говорится, полного провала в деле индустриализации, импортозамещения, даже в том, что взрываются наши ракеты. Ну, потому что вот такие вот существа, они гонят вперед-вперед, они не могут толком организовать процесс, так сказать, доводки, конструирования и прочего, и случаются такие взрывы. То есть это плоды вот этого разложения, кадрового разложения. Это и есть тот самый управленческий дефолт. Вот. В том числе и Вайлдберриз, так сказать, вот эту вот шибку интересов, очень-очень чреватую большими, так сказать, последствиями, тоже сюда же, может быть, можно, как говорится, отнести. Вот. И если, да, при этом посмотрите, весь этот государственный аппарат, состоящих из охотников угождать начальству, но грести себе в карман при этом, да, такие верные, но не умные, вернее, набирали-то лояльных, а требуют как умных, он при этом плодится автоматически, ну, по законам Паркинсона. Причем плодится, выдавая массу совершенно нежизнеспособных инструкций, бумажной отчетности и прочее, прочее. То есть он просто душит всякое дело в стране вот этим своим сверхконтролем, сверхотчетностью, совершенно тупыми правилами и установлениями.
То есть управленческий аппарат в стране впадает в такой вот маразм, в болезнь Альцгеймера. И, как вы понимаете, с таким государственным аппаратом войны не выигрываются.
Розпочинаємо із розмови із Сергієм Згурцем, директором агенції Defense Express та ведучим рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити дійсно про пакети американської військової допомоги, що там нового і важливого, про чергові ядерні погрози Путіна, чому це вже не дивує, і про стан на лінії фронту у розмові з заступником командира батальйону ударних дронів «Ахіллес», який діє на Харківському напрямку. Про все це за мить. Отже, сьогодні стало відомо про два потужних і цікавих пакети військової допомоги з боку Сполучених Штатів. Кожен з цих пакетів має свої родзинки і цікаві компоненти. Почну з того, що було оголошено перший пакет на 375 мільйонів доларів. Це пакет за програмою президентського вилучення, тобто можливість отримати техніку та складові одразу з арсеналів Міністерства оборони США, тобто це та зброя, яка може бути передана Україні швидко. Так оцей пакет на 375 мільйонів включає боєприпаси повітря-земля, до яких я там згодом повернуся, боєприпаси до «Хаймарсів», звісно, боєприпаси до артилерії, отакі БТРи М1117, які вже використовуються Збройними силами достатньо ефективно. Це відео якраз це демонструє, таких БТРів передано 190 штук. Також ракети до ПТРК ТОУ, «Джевелін», тобто все те, що вкрай потрібно на лінії фронту і підвищує мобілізацію, мобільність механізованих наших бригад. Але в цьому пакеті якраз привернув увагу це перший пункт – боєприпаси повітря-земля, тому що раніше таких боєприпасів начебто не передавалося, це абсолютно точно, і була дискусія серед експертів, чи йдеться про, власне, крилаті ракети AGM-158 до F-16 чи інший зразок, це якраз оці плануючі бомби AGM-154. Начебто різниця лише в одну цифру, але концептуально це різні зразки озброєнь, і в ясність вніс сам президент США Джо Байден, який сказав, що з метою посилення ударних можливостей України на великій відстані я вирішив, сказав президент, передати Україні боєприпаси великої дальності Joint Stand-Off Weapons, тобто все-таки AGM-154. І тут треба певні пояснення, чи справді це далекобійна зброя і що саме буде передано Україні. Дійсно, це насправді не крилата ракета, а така малопомітна, високоточна плануюча бомба, яка з висоти у 8 кілометрів, якщо вона скидається з літака F-16, може знищувати цілі на відстані 130 кілометрів. Начебто багато, але розуміємо, що висоту 8 кілометрів зараз наші пілоти не набирають з огляду на потребу ухилення від російської протиповітряної оборони, і з менших Висот, там з висоти, там, ну, мовно кажучи, там до кілометра нижче, така плануюча бомба максимум долає відстань в 20, 30, 40 кілометрів. Тобто, мовно кажучи, далекобійність тут дещо, скажімо так, ну, перебільшене трактування в оцінці можливостей цієї зброї. Але є один цікавий нюанс. Виявляється, що оця плануюча бомба дійсно може бути ракетою, якщо до неї пристосувати реактивний двигун. І такі випробування проходили, і не виключно, що, мовно кажучи, використання, доопрацювання цієї плануючої бомби у формат ракети може бути здійснено самою Україною, і тоді така плануюча бомба може летіти на відстань 500 кілометрів. Запас таких плануючих бомб у Сполучених Штатах в межах 3000 одиниць, і не виключено, що якраз отаке перспектива нарощування можливостей за рахунок доопрацювання цієї плануючої бомби в ракету, можливо, якраз, ну, і дозволить там американцям, як вони хочуть пройти між краплинками дощу, аби не було звинувачення в надмірний посиленні українських можливостей, передавати ці плануючі бомби, які будуть перероблені в ракети. Сподіваємось, що так воно може бути. Але ще є концептуальний другий пакет військової допомоги, про який було оголошено майже на 8 мільярдів доларів. Це, власне, ну, дійсно значний пакет, але насправді це ті гроші, які могли згоріти з огляду на те, що в 1 жовтня вичерпується фінансовий рік у Сполучених Штатах, і оці 5,4 мільярди, які були в президентських повноваженнях щодо можливості передавати озброєння, вони могли згоріти, і їх пролонгували на наступний період часу. Ми не знаємо, яким чином будуть наповнюватися ці пакети на 5,4 мільярди, але позитивно те, що в будь-якому разі ці гроші дійсно не згорять, ці можливості не згорять, і дійсно це такий гарний сигнал для наших європейських партнерів і для самих, скажімо так, ну, Сполучених Штатів, що Америка і далі буде підтримувати Україну у війні з Російською Федерацією. І що цікаво, до речі, цих пакетів допомоги, які були оголошені сьогодні, там вперше згадується формулювання, що ці озброєння передаються з метою, аби Україна здобула перемогу на полі бою.